Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха. Дробілка під трактор від Palche. Максимальний діаметр. Сире м'яке дванадцять, сире тверде десятка, сухе тверде вісімдесят п'ять, ну, м'яке тверде, напевно, десятка. Під трактор на вал відбору потужності є в наявності, замовляйте. Також від моторчика восьмерка, вісім м'яке, шість тверде і щипорець сто шістдесят, це шістнадцять сантиметрів, м'яке дерево, гідромеханічний.